Коротко новини за 6 жовтня. Росіяни атакували пологовий будинок у Сумах. Дрон прицільно влучив у дах будівлі, повідомили у Сумській ОВА. Всередині в цей момент перебували 166 людей, серед них 11 дітей. На щастя, всі встигли спуститися в укриття, тож постраждалих немає. В Івано-Франківській громаді сталася смертельна ДТП. 58-річний водій «Тойота», рухаючись із боку Надвірної на неосвітленій ділянці дороги, збив 38-річного пішохода з Тисменичан. Чоловік загинув на місці. Після зіткнення в авто «Тойота» врізалися ще два автомобілі – джип та «Ауді А4», які їхали позаду. Усі водії були тверезими. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху, що призвели до загибелі людини. На Івано-Франківщині чадним газом отруїлися матір з двохрічною дитиною. Їх госпіталізували до лікарні. Вони проживають в Матеївецькій громаді Коломийського району. Ймовірна причина – несправність газового котла в приватному житловому будинку. Рятувальники нагадують, чадний газ може існувати, якщо у приміщенні бракує кисню. Він може накопичуватися лише тоді, коли у помешканні зачинені вікна та двері, погано працює вентиляція або закриті димарі. У Надвірній від завтра, 7 жовтня, розпочинають опалювальний сезон у школах, садочках та лікарні. Інші бюджетні установи будуть забезпечені теплом пізніше. Про це повідомив міський голова Зіновій Андрійович. У Франківську повноцінний опалювальний сезон розпочнуть з 1 листопада. Втім, цього тижня обіцяють включити тепло у освітніх та медичних закладах. А минулого тижня опалювальний сезон також розпочався у комунальних закладах Снятинщини та Калущини. У вівторок, 7 жовтня, на Івано-Франківщині буде хмарна з проясненням погода. Помірний дощ в горах з мокрим снігом. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря по області вночі 2-7, вдень до 12 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.